В Україну прийшли морози та холодрига. Така погода триматиметься ще декілька днів. Коли стане тепліше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, чотирнадцятого січня, по всій території країни буде панувати суха та в більшості хмарна погода. Вітер очікується помірний п'ять-десять метрів на секунду. Цього дня буде морозно. Вдень по всій країні буде від нуля до мінус двох градусів морозу. Південніше буде до плюс двох градусів тепла. Вночі найхолодніше очікується у західних областях. Там буде від мінус семи до мінус одинадцяти градусів морозу. На всій решті території країни очікується від мінус трьох до мінус шести градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, п'ятнадцятого січня, невеликий сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів та очікується суха та похмура погода. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні підвищиться та вже очікується від нуля до плюс двох градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде морозно від мінус чотирьох до мінус семи градусів. Не так холодно буде у північних областях, всього від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У четвер, чотирнадцятого січня, без істотних опадів, по всій території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер очікується шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від нуля до плюс двох градусів тепла. Південніше країни буде до плюс чотирьох градусів. Вночі у північних областях буде від нуля до мінус двох градусів морозу. На всій решті території вночі мороз буде сильнішим – від мінус двох до мінус шести градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!